Алілуя! Нарешті збувається і збудеться глибинна мрія кожного глибинного надиванного патріота віддать останні портки за царя і отечество в Росії.
Це, а, я таки зрозумів, що ти про них.
Там серйозно кажуть уже, да, та, там серйозно кажуть вже, що будуть відміняти пенсії. Ну, принаймні, по ящику так говорять.
Е, так, там нещодавно народилася геніальна, свіжа ідея від якогось там місцевого генія-демографа, як поліпшити демограф... демографічну катастрофу у Р Ф. Якщо не народжував дітей, то ласкаво просимо до могили без пенсії. Бо ж, як стверджує оратор, саме діти мають фінансувати старість. Інакше чого росіянин або росіянка взагалі прожили на цьому світі?
Ой, насправді, слухай, який він, як ти його назвав, демограф, то е, шлепер від журналістики російської пропагандонської, звуть його Морда Мардана. Да, ну, це я так його називаю. Так, прізвище Мардан, ну і морда у нього відповідно. Е, і він просто журналіст-пропагандист. Але е, риторика була у нього ще більш жорстка, і про це нам вже далі розкаже Артем Івченко у новинах з боліт.
Ку-ку, з вами новини з боліт. На Росії винайшли нову модель соціального захисту від держави. У черговому випуску «Ми не на дні, ми ще копаємо». Якийсь там російський публіцист вирішив зробити свій креативний внесок у демографічну політику Р Ф.
Давайте скасуємо до біса пенсії. От народив собі та виховав дітей, то, значить, буде тобі що у старості їсти, ні? Здохнеш.
А схоже, це, на думку <laughs> автора, стимулюватиме народжуваність. Mm. Тепер кожен холостий чувак, почувши цю ідею, побіжить робити дітей не з кохання, а з паніки, щоб його не з'їли голодні собаки в старості. Ну, конечно. На зустрічі з владою у Курській області росіяни, які втекли від війни, яку розв'язала їхня ж держава, наївно припустили, що можна щось вимагати від цієї влади, крім фрази «денег нет, но вы держитесь». Але це ж Росія. Після криків про допомогу все, що змогла вичавити із себе ця чиновниця, це...
Дякувати Богу, що аплодувало лише тридцять відсотків, коли мова йшла про те, що ніхто не буде повертатися. Це дає надію, що сімдесят відсотків вертатися хоче. Ні! Ні! Зараз багато інфраструктурних об'єктів знищено, але Володимир Володимирович сказав, що все буде відновлено.
От тільки коли саме питання залишається відкритим. На Росії навіть дитяча дипломатія відбувається у стилі <laughs> блати наколки. Ну просто, значить, нове лице російської аристократії. Юна тіктокерка та за сумісництвом дочка місцевої чиновниці записала відео, у якому звернулася до хейтерів.
Зачитую.
Ти що, фраєр, не знаєш, хто моя мама? Мер, ми тебе на С В О відправимо.
Це ж треба було уже в такому віці освоїти ази політичного терору і кастової системи. І мати сама чиновниця після того, як відео розфорсилося інтернетом, видала, ну, типу, класичне вибачення.
Ми усією родиною приносимо свої щирі вибачення тим людям, чиї почуття е, торкнулись. Ми усією родиною приносимо свої щирі вибачення тим людям, чиїх почуттів торкнувся цей ролик. Низький уклін людям, хто зараз знаходиться у зоні спеціальної воєнної операції. З дитиною була проведена серйозна бесіда, але немає нічого страшнішого, ніж використовувати дітей як політичну зброю.
Ну, звісно, це ж ТікТок змусив записати її доньку відео з погрозами. Забула загниваючий Захід у всьому звинуватити. Непорядок. В Росії дуже зручно бути тупим. Тобі все пояснять, ти у всьому правий, е, тебе підтримують з телевізора і ще й назвуть патріотом. Російський диктатор це вкотре довів.
Зрозуміло, з ким ми воюємо. Вони навіть на конкурсі ідіотів посіли б друге місце. Чому? Е, тому що ідіоти. Робити те, що вони роблять, це показувати, хто вони є.
Ок, навіть пожартувати про те, що перше місце вже давно зайняте росіянами, було б ну просто дуже якось вже банально. Тож ми просто йдемо далі. Зустрічайте Вітімський міст або гордість російської інфраструктури.
Міст, точніше його подоба, з'єднує регіони, адже на сотні кілометрів навколо іншого способу потрапити з одного берега на інший просто немає.
Міст має вигляд, ну, чисто як кістяк імперії. Старий, тріщить, скрипить і ось-ось впаде, але поки тримається на шмарклях та пропаганді. Як ось ця, наприклад. Дитяча абетка Made in Кремль – це просто щось е, міжгалактичне. Там надрукували цей треш для дітей до семи років. І там замість слів на А, типу, увага, зараз мова агресора, арбуз чи аїст, автомат. А яке б слово ви обрали на літеру Б? Барабан, бісквіт, банан. На Росії це армійський бінокль. Цікаво, а є там щось типу С санкції, Д диктатор, П пропаганда? Було б якраз на часі. А з вами була фієрія абсурду. Новини з боліт. Залишайтеся з нами.